Рак молочної залози – це страшно, але рак – це не вирок. І з ним можна боротися, і його можна перемогти. Усі хворі на рак молочної залози проходять кваліфіковане лікування в обласному онкодиспансері. Це єдиний спеціалізований заклад для надання такої допомоги. Саме тут зосереджені провідні мамологи та онкохірурги, які рятують сотні жінок щороку. Ми, журналісти двадцять хвилин, розкажемо правду, як діагностують, де лікують та оперують жінок. Ми дамо відповіді на питання, який шанс одужати та де шукати підтримку.
Це безпосередньо відділення, в якому займаються патологією молочної залози, а також патологією підшлункової, шлунка. Проводиться оперативні втручання, хіміотерапія, гормонотерапія, імунотерапія. Це якраз все безпосередньо відділення.
Скільки тут пацієнтів може розміститися?
А ми зараз підемо. Тут у нас відділення розраховано на шістдесят ліжок.
Перше хірургічне відділення. Тут перебувають пацієнтки, які вже проходять лікування. Не тільки ті, у кого виявили злоякісні, а й доброякісні пухлини. Медики демонструють повну забезпеченість ліками. Кажуть, жінки отримують все безкоштовно, за винятком препаратів, яких немає у переліку від ен ес зе у. У більшості палат бачимо сучасний ремонт. У деяких з них ремонт ще триває. У відділенні є навіть невеличка капличка, де пацієнтки можуть помолитися. Саме віра у Бога і лікаря зцілює, кажуть жінки. Вони безмежно дякують медикам, які допомагають у боротьбі з хворобою.
Цій лікарні я дуже вдячна. Дуже-дуже. Особливо тим лікарам, які мене лікують. От операцію мені лікар зробив. Цей Микола Васильович. Ну, Бутов лікує мене. Ну, ну, я дуже вдячна.
Дякую, дякую.
І молюся весь час за вас.
Ніна, все буде добре.
Навіть якщо у вас все добре, медики радять раз на півроку проходити обстеження у мамолога. Він скерує вас на безкоштовну діагностику. У закладі працюють два державних кабінети У З Д. Це найбільш простий метод визначення стану молочних залоз. Маєте ущільнення, турбують больові відчуття чи просто хочете запевнитись, що все гаразд? З електронним направленням лікаря процедуру виконують безоплатно. У онкодиспансері представлено найновіше обладнання, яке знайде доброякісні чи злоякісні пухлини найменших розмірів. У З Д-діагностика абсолютно безпечна для вашого здоров'я.
Апарат останнього покоління, він дає можливість знаходити нам пухлини найменших розмірів, і це м'якотканинні пухлини, щоб в подальшому лікувати, було правильно проведене лікування. Пацієнти проходять скринінгове обстеження і спеціальне обстеження для постановки міток, для трепан-біопсії, взяття матеріалу.
Жінкам після сорока-сорока п'яти років рекомендують проходити мамографію. Молодшим назначають, якщо є підозра на недугу. Таке обстеження дає найвищий результат в лікуванні. У кабінеті номер вісім, що в поліклініці, мамографія безоплатна. Потрібно мати електронне направлення від лікаря. Так можна діагностувати ракові пухлини, які не виявляють за допомогою інших методів.
Раки помолоділи. Так що у нас зараз вже буде, напевно, розглядатися питання, що не будуть з сорока років робити мамограму, а вже будуть десь хоча б з тридцяти.
Тут проводять хірургічні втручання найвищої складності. Завдяки сучасному обладнанню тривалість операцій зменшилась у кілька разів, а їх точність навпаки зросла. Під час воєнного стану багато планових операцій доводиться відкладати. Якщо операцію ще не встигли розпочати і звучить сигнал тривоги, її переносять. Якщо ж тривога застала бригаду під час операції, медики ризикують своїм життям. Але вони змушені продовжувати. Від цього залежить майбутнє пацієнтки. У закладі є первинне укриття, куди можуть спуститися як пацієнтки, так і медики. На плечах директора тримається забезпечення закладу. Безцінною є боротьба за життя кожного пацієнта. Говоримо про те, чим підступний рак молочної залози та що повинна знати кожна жінка, аби не захворіти і що робити, аби перемогти хворобу.
Захворюваність дійсно висока, страждає велика кількість жіночого і чоловічого, в тому числі, населення. Тому не треба забувати, що раз в рік ми аналізуємо, раз, декілька разів в рік ми аналізуємо статистику по молочній залозі і по грудній залозі чоловіків. І в рік трапляється чотири-п'ять випадків захворювання грудної залози в чоловіків.
Серед чоловіків. Угу.
Якщо говорити по захворюваності, то показники Тернопільської області, вони, в принципі, тотожні з показниками по всій Україні. Захворюваність складала в двадцять першому році п'ятдесят дев'ять і три на сто тисяч населення. Ну, приблизно такі самі показники і в цьому році. Проте нам складно зараз говорити про якісь точні цифри і їх порівнювати, тому що ковід плюс війна внесли дуже серйозні корективи в, в статистичні дані. Велика кількість пацієнтів приїхала до нас із, зі Сходу, з центральних областей України. Вони отримували у нас і оперативне лікування, і променеву терапію, і хіміотерапію в тому числі. Частково дуже велика кількість наших пацієнтів поїхали за кордон в зв'язку з воєнними діями, військовим станом.
Але захворюваність все-таки висока, відділення працює інтенсивно.
Якщо говоримо про рак молочної залози у жінок, то якого віку переважно?
Так.
Чи от помічаєте, що хвороба молодшає з кожним роком?
Ви знаєте, так, так. Якщо говорити про середній вік, то ну, раніше ми говорили про сорок плюс і вже там пік захворюваності шістдесят-шістдесят п'ять років.
Угу.
Але зараз е, хочу сказати, що дійсно рак молочної залози він помолодшав. Помолодшав, на жаль, є дуже багато випадків захворювання і в тридцять, і в тридцять п'ять років. Також з ну, популяризацією, якщо можна так сказати, або з проходженням великої кількості жінок через ЕКО, тобто запліднення, так, екстракорпоральне.
Угу. Запліднення.
Така процедура, вона проходить під певною корекцією гормонального статусу. І при великих, значить, довготривалих отаких стимуляціях гормонального статусу також виникає, підвищується захворюваність, це треба враховувати. Тобто, якщо є сімейний анамнез, є схильність до раку молочної залози, це також може бути одним з факторів ризику, це важливо, молочної залози.
На яких стадіях от переважно звертаються?
По стадіям, як правило, це є перша, друга стадія. Зараз все-таки обізнаність щодо раку молочної залози, вона вища. Ми для цього також докладаємо багато зусиль, і ваш візит також цьому приклад. Взагалі проводиться раз в рік День боротьби з раком молочної залози, який призваний фактично підняти зацікавленість жінок і спонукати їх проходити необхідні обстеження.
Угу.
Зараз вони доступні, в багатьох лікарнях встановлюються мамографи. У нас також працює цифровий мамограф, у нас є всі для того необхідні методи, У З Д-діагностика, ще раз повторюю, мамографія, пункційні біопсії, все, що необхідно для того, щоб встановити діагноз на першій стадії, першій, другій стадії. Тобто, якщо говорити взагалі по стадійності, то запущеність десь складає в середньому шістнадцять-дев'ятнадцять відсотків, вона коливається.
шістнадцять, це яка, третя, четверта?
шістнадцять-дев'ятнадцять – це третя, четверта стадія. Тобто запущеність, запущеними стадіями при раку молочної залози рахується третя і четверта стадія. Перша, друга, тобто це є курабельні.
Угу. Коли пацієнтки приходять, ну, вже на таких пізніх етапах, скажімо, от які пояснення, що вони говорять лікарям, боялися, не мали можливості, не підозрювали?
Ви знаєте, є різні, є різні моменти, є е, Є такі зустрічі, які я не можу пояснити не, не просто як лікар, а як, як одиниця суспільства, просто як людина. Коли приходить молода жінка тридцять років, а на груді пухлина розміром десять на дванадцять сантиметрів, яка кровить, вона каже, я думала, що воно пройде. То я це не знаю, чим пояснити. І, і вони, як правило, ці жінки не можуть дати вня-, такого розумного, якогось чіткого пояснення, як до цього можна було доходитись.
Чіткого, так.
Ну, звичайно, є питання страху, є питання якогось такого психологічного стану, але у більшості випадків, звичайно, це, це мало пояснюється. На сьогодні, на сьогоднішній момент при тій обізнаності, де проблема раку молочної залози і взагалі проблема раку, вона піднята на поверхню, вона широко висвітлюється, вона, ця проблема і висвітлюється і по телебаченню, і в засобах масової інформації. Ми докладаємо багато зусиль, і є програми по місцевому телебаченню, по загальному телебаченню, і, і плакати, і, і ну, все, що можливо для того, щоб привернути увагу до цього. І про методам самообстеження, це все доступно на сьогоднішній момент. Тобто мені, мені тяжко зараз пояснити, коли жінка в молодому віці приходить в третій, четвертій стадії.
Ну, але, на жаль...
Я ще розумію, коли це, можливо, там якась інфільтративна форма, це коли це невелика пухлина, яка маскується там під фіброаденому, але коли є дійсно велика пухлина в молочній залозі, яка деформує грудь, це для мене не, не знаходить ніякого, я, я не, цьому не, не можу надати пояснення. Ну, щоб ви розуміли, пухлини молочної залози практично всі йдуть верифіковані. дев'яносто дев'ять відсотків цих жінок, це не, я так не, не просто сказав дев'яносто дев'ять, це є статистично дев'яносто дев'ять відсотків жінок, які отримують лікування з раку молочної залози, вони мають верифікацію діагнозу, тобто підтверджений діагноз морфологічно. Це гістологія або цитологія. Останнім часом ми вимагаємо імуногістохімію, яка, це обстеження, яке дає відповіді на дуже багато запитань щодо чутливості пухлини до тих чи інших видів лікування.
Угу.
При раку молочної залози використовуються всі, в принципі, доступні методи в онкології. Це, зокрема, хіміотерапія, променева терапія, оперативні методи лікування і гормональна терапія.
Угу.
Багато захворювань використовує, ну, при лікуванні захворювань багатьох використовуються два методи, три методи, комбінація одного, там, хіміотерапії, променевої терапії. То якраз при раку молочної залози ми використовуємо всі можливі доступні нам методики. На сьогоднішній день надважливим, це ми вже з вами про це говорили, це є вчасна діагностика, тобто перша, друга стадія, яка дає можливість в першу чергу провести лікування хворих з застосуванням органозберігаючих операцій.
Велика кількість операцій, практично кожна четверта, кожна п'ята, до, до п'ятнадцяти, до двадцяти відсотків зараз ми оперуємо органозберігаючі операції. Це є секторальні резекції з діагностикою лімфатичних вузлів або лімфаденектомію, якщо там підтверджується ураження. Але зберігається грудь, зберігається об'єм, після цього можливо провести реконстру-, реконструкцію, імпланти і так далі. Це все у нас використовується.
Хто може пройти мамографію? От що для цього потрібно? Направлення?
Справа в тому, що так, необхідно направлення лікаря поліклінічного, поліклі-, кабінету прийому мамологічного. Чому? Тому що є певні обмеження. Все-таки мамографія — це не є така процедура, яка, вона то легко переноситься, але все-таки рентгенівські промені йдуть через залозу. І мамографія рекомендована лише за е, направлення лікаря за медичними показами, або як скринінговий метод після сорока п'яти років. Тобто, от таким чином, якщо жінка приходить по направленню там, гінеколога після сорока п'яти років, нема проблем, ми її виконуємо.
Угу.
Якщо до цього віку, тоді мають бути медичні покази. Тобто ми, ці пацієнти йдуть до лікарів прийому. Якщо можна обійтись У З Д, тоді ми робимо У З Д.
У З Д просто? Угу.
Якщо є якісь сумніви, робиться мамографія. сорок п'ять сорок, сорок п'ять років, як правило, робиться вже титульна, так звана титульна мамографія.
Угу.
Тобто це як знімки для порівняння. І вже наступні їх завжди можна порівняти з цим титульним знімком, для того, щоб розуміти, які відбулись там вікові зміни, інволютивні зміни, чи, не дай Бог, якщо є захворювання, який є об'єм, розміри пухлинного процесу, метастазування.
Угу.
Ну, ці всі фактори враховуються.
І ще у вас У З Д-апарати, так?
Так, ми маємо на сьогоднішній день два, три апарати У З Д, три апарати У З Д і один з них апарат переданий державою, фактично закуповувався через Кабмін.
Три.
Міністерство охорони здоров'я, Кабмін фінансував. Це є апарат дуже хороший, він переносний, він нам дуже допомагає при таких тяжких станах. Виглядає приблизно як ноутбук, трошки більше, такий більшенький ноутбук. Причому він повноцінний У З Д-апарат з усіма необхідними датчиками. Ну і апарати, якими користуються лікарі прийому в У З Д кабінетах, це є один Samsung сімдесята серія, рахується топовим апаратом на сьогоднішній день. Таких апаратів буквально на пальцях можна перерахувати в, в Тернополі, скільки їх є. Вони з усіма необхідними насадками, з онкологічними програмами, з програмами з суву хвилі ультразвукової. Тобто вони заточені під пошук онкологічного процесу. Вони вираховують і Кровотік навколо тої ділянки, яка цікавить лікаря.
Угу.
Ну і там дуже багато різних методів. Я сам хірург, я багато оперую, велика кількість операцій, кожен день за плечима, але, чесно кажучи, коли звучить тривога, з'являється тільки момент злості. От в мене особисто, я просто розумію, що є операційна бригада, яка яка також залежить певним чином від мене.
Угу.
Я мушу завершувати, швидше завершити, але, знову ж таки, це не повинно бути, принести якоїсь шкоди пацієнту.
Угу.
Тобто, якщо це є операція з приводу там, раку молочної залози, про яку ми сьогодні говоримо, то від виконання якісної лімфаденектомії залежить подальше життя цієї пацієнтки. Я собі не можу дозволити сказати, а, доробимо завтра.
Угу.
Ми все рівно повинні зробити всі етапи, все закінчити, можливо, десь трошки включається більша швидкість, всі якісь нерви, адреналін е, працює, але це не повинно впливати на якість виконання роботи, виконання того оперативного втручання.
Адреналін.
От сьогодні була тривога, ми фактично встигли доповісти тільки тих пацієнтів, які були. Був розписаний повністю план операцій на сьогодні. Це, в другій, це дві операції з приводу раку кишківника, шлунок, ем, з приводу захворювання шлунка, три гінекологічних операції, три операції з приводу раку молочної залози. Ну, плани зруйновані, пацієнти попереджені, пацієнтку з раком е, яйників, яку мали вже взяти в операційну, ми її з операційної забрали. Добре, що її ще не дали, не встигли дати наркоз, ну, мусили її знову забрати в, в палату. Звичайно ж, це стрес для організму, але ми не маємо права, ну зараз, не дай Бог, буде... Ми... Все добре, поки добре. Ну, не дай Бог щось, ми, звичайно, мусимо...
То під час повітряної тривоги оперувати ні.
Ми не оперуємо, якщо ми почали операцію, звичайно, її треба завершувати.
Угу.
Ми її завершуємо, але якщо є, звучить тривога, ми якісь нові обстеження, нові е, маніпуляції, нові втручання ми не починаємо, не проводимо, тому що це є, це може призвести до того, що ми не можемо зупинитись десь якийсь момент. Тобто завершення любої операції – це мінімум там тридцять-сорок хвилин.
Угу.
Взагалі наші пацієнти – це є е, така особлива когорта, когорта людей. Вони дуже різко змінюють своє бачення життя і змінюють розуміння цінності життя. І вони проходять в цьому, на цьому шляху також дуже багато етапів. Від першого етапу заперечення до тоді якийсь етап, напевно, сприйняття. Ну, а вже далі вони починають дійсно боротись. І ті, хто бореться дійсно, тих чекає успіх. А ті, хто здаються, як правило,
Не виходите.
та, тут, тут це, це також дуже чітко проглядається. Ті пацієнти, які налаштовані на боротьбу, які йдуть поруч з лікарем, які виконують всі настанови, які довіряють, які Борються, вони виходять. Таких, таких пацієнтів є дуже багато.
Рак молочних залоз – не вирок. Проходьте профілактичні огляди у кваліфікованих медиків, дослухайтесь до порад лікарів, і ви маєте шанс бути здоровими. У наступних публікаціях ми розкажемо історії жінок, які перемогли рак, через які випробування довелося пройти та що їх врятувало. А також покажемо, в яких умовах працюють медики, які не покинули заклад у пошуках безпеки. Вони залишилися в Україні, бо не можуть залишити тих, хто потребує їхньої допомоги. Жінок, які так прагнуть жити. Проєкт здійснено за підтримки Асоціації «Незалежні регіональні видавці України» у рамках реалізації грантового проєкту The Women in News WAN-IFRA. Погляди авторів не обов'язково збігаються з офіційною позицією партнерів.